Всім привіт-привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Angel Taro. Сьогодні зробимо розклад на тему, що відбувається в його житті. Знаю, що ви дуже любите цей розклад, вам подобається дізнаватися про те, що відбувається в житті чоловіка, і, власне, хочеться знати те, чого він не договарює. Да? Окей, налаштовуємося, будь ласка, на розклад і загадуємо своїх чоловіків, або загадуй свого чоловіка. Що відбувається в тебе в житті на даний момент? Ти знаєш, на даний момент в нього відносно такий настав період спокою, стабільності і стагнації, коли абсолютно нічого не відбувається. Да? Життя простікає настільки рівно і спокійно. Оце от навіть не те, що спокійно, а стабільно. За четвіркою мечів ця стабільність – це не та стабільність, якої хочеться чоловікові. Да? Воно настільки все, нічого не міняється. От є ситуація, яка є на даний момент, і в нього нічого не змінюється, через що він переживає, що десь я поступив неправильно. Оці от думки, оце то я дурак, оце то я наламав дров. Оці моменти в нього є. І по цьому розкладу це наламав дров з жінкою, <clears throat> у стосунках з жінкою. В кожного може бути різна ситуація. Хтось міг реально розійтись з жінкою або там поконфліктувати, посваритися з жінкою, зробив якийсь поступок, який, власне, ця жінка, королева кубків, може бути як жінка, яку він любить або яку він любив. І він зараз дуже сильно шкодує через цей свій поступок. І серії, знаєте, якби не розумів, не розумів, не усвідомлював. І тут це усвідомлення, воно прийшло, що я наробив. Оцей момент. Може бути це елементарно десь когось по роботі, да, там когось послухався або захотів зробити по-іншому, так як йому порадили. І, власне, ця жінка йому сильно напартачила. Але цей момент, що я наробив, реально він дуже сильно про щось шкодує. Окей. Як ти проживаєш цю ситуацію? Вживає алкоголь. Може, просто тут так, або п'є, або це можуть бути і якісь психотропні препарати, да? Це може там курити там якусь травичку, да? Це може вживати антидепресанти. Вживає або робить щось таке, де в нього йде таке помутньоне состояние, да? Коли людина не розуміє, не усвідомлює, що з ним відбувається. Якимось чином потрібно задурманити, затуманити собі мозок, Для того, щоб якимось чином закритися, відгородитися від цієї величезної кількості думок, які лізуть в його голову. На даний момент людина повністю закрита, ізольована або від когось, або від чогось, або закривається просто від тих обставин, які на нього навалилися. І, власне, на даний момент він дуже важко це проживає. Сказати, що людина усвідомлює, що вона робить, ні, вона не усвідомлює. Да? Це може бути через тяжкі емоції, це може бути через якісь страхи, переживання, це може бути стан близький до депресивного. Причому поки що такого усвідомлення, що відбулося, не можу сказати, що є. Є страх, є момент того, що хоче бачити це все по-іншому, хоче щось планувати, хоче щось міняти, але не може, оскільки немає цього тверезого розуму, да? Немає розуміння того, що він взагалі хоче насправді, і взагалі яким чином він міг би розрулити якусь ситуацію, яка його сильно гложить і тривожить. Окей. Що ще відбувається? Що відбувається в плані роботи? Якщо каже, що в мене там все класно, не вірте йому, тому що робота може мріяти, може фантазувати, може хотіти, може планувати, я щось почну, я буду це робити по-другому, да, я буду використовувати нові підходи. В нього немає ресурсів на те, щоб це все втілювати. В нього немає ресурсів для того, щоб починати це життя по-другому або починати втілювати свої бажання. Планів, я скажу, їх більше, ніж достатньо. Їх просто дуже і дуже багато, але оскільки немає розуміння, яким чином людина ці плани може втілити, тут і немає на них ресурсів. Цей момент того, що я хочу попробувати щось нове, або я хочу, можливо, це навіть переїхати в нове місце, влаштуватись на нову роботу, запустити новий проєкт. Людина хоче щось зробити, чесно скажу, навіть якщо тобі там може ділитися з тобою своїми ідеями, ця людина зробити цього не зможе. Перше, немає ресурсів. Друге, людина реально не впевнена в тому, що зможе це запустити або зможе це втілити. І просто, знову ж таки, будучи під дією цих препаратів, да, або будучи під дією цих речовин, в нього реально немає сил на те, щоб він міг це зробити. Для когось це може бути елементарна втома, да? Для когось може бути, що це от постійний рій думок в голові просто не дає людині щось усвідомлювати або не дає людині щось робити. Нема сил просто. Навіть не те, що сил, ресурсу. В когось, може, і сили є, да, вроді би, як людина виглядає здорово, хочеться лежати в ліжку. Може, хтось елементарно захворів і, власне, тому не може цього робити. Що в тебе з твоїм близьким оточенням?
Ну, близьке оточення старається підтримувати. Да? От ті люди, які знаходяться поруч з ним, вони стараються його підтримувати. Власне, якщо ти знаєш, що людина там може гуляти, відпочивати, власне, це циклічно відбувається. Да? Близьке оточення, воно навіть таке, що є умови для того, щоб можна було щось робити, можна було працювати. Причому ці люди достатньо позитивно на нього налаштовані, і вони тут із серії «давай лови свою удачу, давай, давай, зараз це найкращий час для того, щоб можна було щось реалізувати, втілити». Да? Оці от моменти близьке оточення цю людину підтримує і, власне, вони навпаки стараються його якимось чином або розшевелити, або простимулювати, щоб він міг щось робити, щоб він міг хоч щось робити. Да? Бо людина при цьому робити абсолютно нічого не хоче. Особисте життя. Особисте життя там просто. Дивіться, якщо чоловік вийшов із сім'ї, страждає, переживає через те, що цю сім'ю міг втратити. Або якщо, зараз скажу, та ситуація сім'ї, отут тут дуже його в особистому житті на даний момент сильно тривожить ситуація, яка стосується його сім'ї. Або він цю сім'ю втратив, або він до цієї сім'ї не має доступ, або якщо ти знаєш, що чоловік живе своєю сім'єю, то емоційно дуже-дуже важко. Просто немає сили це все терпіти, або чисто страждає, переживає через проблеми у сім'ї. Якщо, наприклад, ти знаєш, що в нього була коханка, йому зараз не до цього, да? Або, можливо, там якісь романи на стороні, йому зараз не до цього, власне, через те, що починає аналізувати, згадувати щось, що зав'язано з сім'єю. Із серії міг навіть створити новий союз з розрахунком на те, що цей союз може бути сім'єю, але ну, не вийшло, не виходить, не виходить. Да? Або це може бути елементарно, є просто великі проблеми в сім'ї, хай це навіть буде мама, тато, да, там, брати, сестри, які не дають йому влаштувати його особисте життя. І через це він дуже сильно переймається. Якщо ти з ним сім'я і тобі здається, що у вас в стосунках відносно все стабільно і надійно, повір, є якісь моменти, які є всередині от вас, да, які його не те, що не влаштовують, він через щось переживає. До речі, якщо в тебе все нормально зараз з ним в стосунках, то він переживає, що він не може матеріально потягнути або твої запити, або його якісь бажання, якісь його хотілки. Да? Чогось дуже сильно хочеться, але в мене на це не вистачає грошей. Елементарно, гроші потрібні на щось, і причому тут такий момент, ну, реально потрібні вже зараз, да? Потрібні були вже на вчора. Через це він сильно страждає, переживає. Чесно вам скажу, по цьому розкладу емоційний стан чоловіка дуже, дуже, дуже важкий.
Не знає, що робити, не знає, за що братися. Причому старається просто якимось чином себе хоча б відволікти, да, тим, що може його виводити з таких станів, але у нього емоційний стан на даний момент дуже важкий. Що в нього по відношенню до тебе? По відношенню до тебе він буде проявлятися, да, він хоче. Якщо ти з ним спілкуєшся, або ви там з ним періодично зустрічались, там якісь такі були моменти, в нього по відношенню до тебе якби є бажання зустрітися, ти його надихаєш просто. І він буде проявлятися, може писати якісь смски, причому ці смски можуть бути такого сексуального характеру. Да? Для когось, якщо у вас не, ну, якби це не основне у ваших стосунках, людина просто може ділитися з тобою своїми планами, ідеями і підштовхувати тебе на якісь дії. Давай, давай щось роби. Чого він це робить? Він, власне, це робить для того, щоб самому наважитися щось зробити. Получається, поки він з тобою щось обговорює, оці ідеї, які в нього народжуються, він може їх просто перетворювати в дії. Скажу чесно, перетворювати в дії не буде. І по відношенню до тебе є пристрасть, є бажання, але воно вже настільки стабільне, вже настільки воно якби вирівняне, що ти, власне, та жінка, яка стимулює його на якісь поступки. І коли ти бачиш, що він дійсно тобі щось приносить, да, якимось чином старається тебе радувати, то, власне, таким чином він і сам стимулює себе для того, щоб рости, для того, щоб розвиватися. Розклад, чесно скажу, важкуватий, такий важкий, стан в нього, ну, не дуже. І бачите, у нас на дні колоди карта диявол. Людина перебуває в якихось залежностях або хоче вийти з якихось важких для себе залежних ситуаціях, де він реально, ну, він не може нічого, ну, не те, що нічого, він не може щось вирішити, він не може самостійно на це вплинути, тому що є якісь зовнішні обставини, які заважають йому це зробити. Тому на даний момент в його житті відбуваються, власне, тяжкі процеси, з якими він на зараз не може справитись. Хочеш, можеш його якось емоційно підтримати, да? Можеш фізично підтримати. Якщо ти хотіла, щоб чоловік щось усвідомив і простраждав те, що ти простраждала, повір, він зараз страждає сильно, сильно страждає. Хто чекав там, щоб похлопати ручками і сказати, наконець-то бумеранги прилетіли, да? Ну от, власне, да, така ситуація є. На даний момент емоційний стан чоловіка дуже і дуже тяжкий, йому хочеться щось змінювати, йому хочеться щось робити, а на це елементарно немає ресурсів. Переживає, проживає якусь ситуацію, яка сталася з жінкою, де він поступив просто, ну, як дурак. Да? Оце то я дурак, оце то я прошляпав. Оцей от момент в нього є, в нього він присутній. Власне, ситуація така, не дуже класна картинка відбувається в його житті на даний момент.
Дякую вам за те, що ви приходите до мене на розклади. Буду дуже вдячна за ваші коментарі про те, як у вас програється розклад. Під кожним своїм відео в YouTube я закріпляю відео, я прошу пробачення, посилання на банку для донатів. Якщо хочете подякувати, подякуйте, і я вам буду за це щиро вдячна. До нових зустрічей. Пока-пока.